Гала - концертом у Івано-Франківському обласному муздрамтеатрі завершився «Фест дві тисячі дванадцять». Фестиваль естрадно-спортивного танцю цього року зібрав понад тисячу учасників з різних куточків України. На Прикарпатському фесті вперше дебютували юні танцюристи з Російської Федерації. Це колектив «Енергія» з Соснового Бору Ленінградської області. Досить багато зусиль вимагалося від конкурсного журі. Директор фестивалю Леоніла Жодік стверджує, довелося оцінювати понад сто сорок різнопланових танцювальних композицій. Відповідну оцінку отримували їхні виконавці.
Аматорські дитячі колективи є, є вже більш такі заслужені колективи, зразкові, а є дебютанти. У нас умови фестивалю танцюють всі. Всі, хто хоче прийняти участь у нашому фестивалі, ми надаємо таку можливість.
На фестиваль завітало чимало юних танцюристів зі столиці. Вихованці Київської школи танцю «Іріс», учасники багатьох танцювальних форумів. На естраді вже понад десять років. Їхній танець має назву «Ворожіння». Він про тендітне дівоче кохання. Відтак тут багато пластики і грації.
Ну, я думаю, что в нашем случае танцы — это не хобби, это уже способ жизни и смысл жизни.
Я думаю, що в нашому випадку танці – це не хобі, це вже спосіб життя та сенс життя. І я думаю, що ніхто з нас не уявляє своє життя без
Вот. И я думаю, что никто из нас не представляет свою жизнь без танцев уже.
Для вихованців клубу «Мрія» викладає Мирослав Гаврилів.
танців.
Він уже третій рік поспіль виводить свій колектив на танцпол Івано-Франківського фесту.
Ну, фестиваль це, по-перше, їх може творчо відкрити, їм це подобається, вони можуть себе показати. Бо змагання є у них, ну, змагання — це спорт, а тут можна показати себе з театральної точки зору, з мистецької. Тому вони з радістю приходять і відвідують цей фестиваль.
Фест дві тисячі дванадцять назвав десятку кращих танцювальних композицій. Серед номінантів три колективи Івано-Франківської школи естрадно-спортивного танцю. Це «Медитація», «Нове покоління» та «Зірка мрії». Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.